Пам'ять серця завжди буде летіти до школи, яка була рідною для її випускника. І від сьогодні на її стінах з'явилася ще одна меморіальна дошка Олександру Дюндіку. Після закінчення школи Олександр пройшов строкову військову службу. Згодом став учасником бойових дій антитерористичної операції на сході України. В той же час Олександр вступив і закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ за напрямком правоохоронна діяльність. Став працювати у Шосткинському районному управлінні поліції, трохи згодом у службі судової охорони. Ворожий чобіт топтав українську землю, і Олександр влітку приєднався до лав Збройних сил України. 9 лютого 2023 року Олександр під час виконання бойового завдання героїчно загинув.
Від сьогодні наших учнів, наших працівників щоранку буде зустрічати іще один лагідний погляд нашого випускника, який віддав своє молоде життя за те, щоб ми з вами спокійно навчалися, раділи життю під мирним небом незалежної України.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб віддати дань пам'яті хорошій людині, доброму другу. І в моїй пам'яті він залишиться назавжди дуже добрим, чуйним, хорошим чоловіком. Вічна пам'ять.
Добрий, лагідний, чуйний, спокійний. Саме такі слова приходять на думку, коли згадуємо Сашу. Сором'язливо усміхнений, доброзичливий, дружелюбний, готовий завжди прийти на допомогу. Таким ми його знали, таким будемо пам'ятати. Але є такий вислів: людина живе доти, доки живе про неї пам'ять. Тож знай, Саша, ти будеш жити у наших серцях. Світла пам'ять тобі і вічна слава.
З Олександром ми з першого дня проходили службу в органах внутрішніх справ, разом навчалися в університеті. Він завжди був надійним товаришем, другом. Він за нас з вами, за Україну віддав найцінніше життя. Найменше, що ми можемо зробити, це завжди його пам'ятати і допомагати його рідним і близьким.
Я хочу подякувати батькам, дружині за героя, який своїм життям захищав Україну. Ми повинні згуртуватись, об'єднатись і все робити, щоб побити агресора, щоб завоювати перемогу. Слава герою! Слава Україні!
Героям слава!